Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам один смачний маринад. Будемо готувати свининку. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? У мене сьогодні така тазостегнова частина. Тут сімсот грамів, дві цибулинки, сто мілілітрів сухого вина, ну, сіль, спеції, перець. І все, в принципі, і маринад готовий. Поїхали, покажу. Дивіться. Нам потрібно нарізати шматочками, такими, щоб було зручно їсти. Ось такий шмат, я думаю, буде самий раз. Наріз... Можна більшими, можна меншими, хто як полюбляє. Для мене ось це, це саме такий кращий варіант шматочку. Я трішки обрізав тут лишній жир, так як у тазостегнової частини багатенько у нас жирку, тому ми його лишній відрізали. Ось. Ну, такий шматочок теж ми розріжемо. Ось такий. Ось так. Ось це буде самий раз. Тепер цибуля. Нам потрібен сік, беріть білу цибулю. Тут дуже е, факт, що біла, вона більш соковитіша. Тому нарізайте саме білу. І як вам краще, можна великими шматочками, можна малими шматочками, але суть в тому, що нам потрібен лише сік. Тобто нарізаємо, додаємо. І зараз покажу, що робимо далі. Так, цибульку нарізали ось такими ось шматочками. І вдавлюємо її в м'ясо, щоб вона пустила сік. Щоб прям так аж, як кажуть, сльози потекли від неї. О! Ось так. Тепер все це. О, дуже ядовита така цибулька. Ой, прям. Тепер все це заливаємо нашими ста мілілітрами сухого вина. Можна червоне, біле, яке вам більше подобається. Але обов'язково, щоб воно було не солодке. В цьому маринаді не потрібно ніякий цукор. Тобто нам навіть по факту і цибуля солодка не потрібна. Чайна ложка солі, чайна ложка спецій. Ось. Перець. Перець чорний.
Так. Все за смаком. Ну, ложка солі, ложка спецій — це стандартно. Трішки полетіло, ну нічого. І тепер все це разом з цибулею так давимо, щоб знову сік цибуля пускала. Ось так. І все можна перемішати. Тепер ось все це, що ми зробили, ось цей такий маринад. М, аромати, які пішли. Ми залишаємо в холоді на... Ось погляньте, щоб вам було зрозуміло. Якщо ви будете брати любий посуд, ось, е, зараз фокусуємось. Ось бачите, рідина майже покрила все м'ясо. Ось так нам потрібно. Тому шукайте таку якусь, можна навіть в мисці зробити, але щоб вино практично покрило наше м'ясо. Все. Включимось, як будемо смажити. Десь годину в холодильник і маринад готовий. І так, процес пішов. Ставимо на такі помірні вуглі. Аромати стоять просто неймовірні. Дивіться, десь півтори години воно у мене маринувалося. Більше не потрібно, тому що воно, воно як ківі, поняли, воно е, <clears throat> розм'якчає м'ясо. Тому десь годину і достатньо, і можна смажити. Це підходить як до ошийка і до інших видів свинини. Е, ну, скажу так, що куриця в вині не дуже, але свинині дуже пасує саме винний такий маринад. Тому як покажу чуть пізніше, яке воно у нас виходить. Ось так. Зараз фокусуємось. Потрохи стає наше м'ясо красивим. Цей маринад підходить для всіх. Вино іспариться, тобто алкоголя в ньому більше не буде. Тому дітям можна, не переживайте за це. Саме цікаве в цьому маринаді, що навіть таке нежирне м'ясо буде ніжне, смачне та соковите. Тому включимось уже, коли майже буде готово. Шашлик наш майже готовий. Зараз пару хвилин та будемо його знімати. І будемо дегустувати, що в нас з вами вийшло. Ось. Така вже у нас краса. Травичка позеленіла. Так що зараз будемо куштувати, що в нас вийшло. Шашлик готовий. Давайте спробуємо, що в нас вийшло.
Ось таке у нас м'яско. Пустило сік. Така в мене сьогодні хлібчик, пампушки такі з часничком, помидорчик, огурчик. І давайте скуштуємо, яке м'ясо у нас вийшло. Так, беремо шматочок. Прям не знаю, давайте ось цей. І скуштуємо. М. М'ясо ніжне, не сухе. Такий винний відтінок. Дуже смачно. Нічого зайвого. М. Це не передати. Просто клас. М'ясо всередині соковите. Бачите? Сік виходить. М. Саме такий маринад я рекомендую зробити. Дуже-дуже смачно. М'ясо просто ніжне, тане в роті. Це один з найкращих маринадів, що можна зробити. Дуже таке соковите м'ясо. М. Просто неможливо відірватися. Просто дуже смачно. Рекомендую. Зараз поближче покажу. Ось такий у нас з вами шашличок. Він дуже смачний. Пасує як до гарніру, так і просто поїсти смачне та ніжне м'ясо. Ось. Тому рекомендую саме зробити в вині. Такого можна любе сухе вино. Такого результату ви ще ніколи не пробували, тому просто візьміть любе вино, що у вас є, яке ви полюбляєте, і замаринуйте в ньому. сто грамів вина буде достатньо на кілограм десь м'яса. Тому робіть такі рецепти.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.